Згорілі автомобілі, обстріляні будинки, розбиті вікна. Хоч після вторгнення російських військ у дві тисячі двадцять другому році до першого квітня всі населені пункти столичної агломерації знову опинилися під контролем українських захисників, на територіях, що короткий час були під російською окупацією, було завдано значних руйнувань. У Київській області внаслідок війни було пошкоджено або знищено близько двадцяти семи тисяч об'єктів. Угорська екуменічна служба допомоги першою доставила гуманітарну допомогу до звільнених населених пунктів навколо Києва. Їхня робота триває й досі і вже має відчутні результати. У селищі Синяк, що розташоване на території Київської області, через два з половиною роки після обіцянки завершено будівництво багатофункціонального центру з бюджетом близько двох мільйонів євро. У цьому центрі, крім ЦНАПу, медична амбулаторія, паспортний стіл, поштове відділення та зал для проведення заходів. Левенте Модьор, парламентський державний секретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, вже втретє відвідав українську столицю та її околиці з моменту початку повномасштабної війни.
Két és fél évvel ezelőtt kezdtünk el beszélgetni a helyiekkel, hogy hogyan tudnánk segíteni nekik újjáépíteni ezeket a településeket, amelyeket a háború nagyon komolyan érintett.
Два з половиною роки тому ми почали обговорювати з місцевими жителями, як ми можемо допомогти їм відновити ці населені пункти, які серйозно постраждали від війни.
Közvetlenül a frontelvonulása után.
В квітні дві тисячі двадцять другого року, через два місяці після початку війни, тут вже прибирали руїни.
Két és fél év az azt jelenti, hogy huszonkettő áprilisában, két hónappal a háború kitörése után itt már a rombokat takarították.
Тоді ми приїхали і запропонували свою допомогу.
Eljöttünk és felajánlottuk a segítségünket, itt, ahol a legnagyobb szükség volt arra, és akkor született meg a döntés, hogy egy úgynevezett multifunkcionális szolgáltatóközpontot kell ide építeni, ami azt jelenti, hogy egy rendelőt, önkormányzati hivatalokat, postát magába foglaló épületet, az azt körülvevő térben felújítottuk, rendbe tettük, és egy kis új városközpontot, egy falusi központot alkottunk be, és amire büszkék lehetnek nem csak a helyiek, de gondolom mi is, mert mindezt két millió euróból, nyolcszáz millió forintból meg viszonylag rövid idő alatt.
Саме тоді було прийнято рішення побудувати так званий багатофункціональний центр обслуговування, що означає будівлю, яка включає медичну амбулаторію, муніципальні офіси, поштове відділення та прилеглу територію. Ми звели цю будівлю, облаштували її та створили маленький новий міський центр або центр села, яким можуть пишатися не лише місцеві жителі, а й ми, тому що ми реалізували все це за два мільйони євро або вісімсот мільйонів форинтів і за відносно короткий час. Під час заходу українські партнери висловили подяку уряду Угорщини за підтримку.
Знаходилась громада. Це другий об'єкт, який відновлений.
Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з питань відновлення України, підкреслив, що це не вперше, коли завдяки підтримці угорських партнерів досягаються відчутні результати.
Це другий об'єкт, який відновлений угорською стороною в Київській області. Я хочу подякувати особисто заступнику міністра закордонних справ пану, пану Леванте, керівнику економічної е, організації, звичайно, послу Угорщині в, в Україні, нашому другу, і, звичайно, що всім, хто був залучений в цей процес зі сторони обласної адміністрації, це губернатор обласної військової адміністрації, це е, керівник громади пан Федорук.
Міський голова Бучі і тамтешні жителі радіють відкриттю нового центру, який є значним кроком уперед у житті громади.
Це знакова історична подія, вона надзвичайно важлива для нас, для бучан, які отримали завдяки підтримці з боку народу Угорщини, уряду Угорщини такий соціально важливий об'єкт. Але Я навіть не про сам об'єкт, а про саму участь і про підтримку і солідарність, яку ми маємо з боку Угорщини, виходячи із тих викликів, які нині має Україна через російську агресію. Ми цю підтримку відчуваємо в реалізації соціальних ініціатив, гуманітарних ініціатив різних угорських місій, виходячи із співпраці, яка була і налагоджена міжмуніципальне співробітництво між нашими містами і тепер вже на регіональному і державному рівні. Тобто це знакова подія, яка об'єднує нас усіх. Надзвичайно важливо після проведеної реформи нам було мати такий універсальний ЦНАП в даному Синяківському старостаті, тому що люди, які проживають тут, мають отримувати той сервіс і ті послуги, які отримують і в місті Буча, і в столиці нашої держави. А після відкриття даного ЦНАПу, даної амбулаторії, поштового відділення, той сервіс буде тепер доступний в повній мірі і для жителів даного населеного пункту і округи. Майже п'ять тисяч громадян будуть отримувати послуги в цій адміністративно-соціальній будівлі. Тож я тішуся від того, задоволений результатом, якістю виконання робіт, а саме головне і термінами.
Депутатка Верховної Ради Юлія Гришина також висловила подяку угорській стороні за підтримку.
Ми вже приблизно рік тому відкривали модульний дитячий садочок, бачили щасливі обличчя наших дітей, вихователів, які мають можливість відвідувати садочок, а не проводити час вдома дітям маленьким. І сьогодні другий, друга така подія – це відкриття величезного ЦНАПу. Ніколи бучанська, жителі Бучанської громади не мали такого сучасного центру, де вони тепер отримують можливість отримувати величезний спектр адміністративних послуг. Тут медична лабораторія сучасна, побудована за останніми сучасними технологіями. Це дійсно дуже велика подія для нас всіх і для жителів цієї громади. Ми дякуємо сьогодні Угорщині за те, що ми відчуваємо її допомогу і підтримку в такі складні часи. В скрутні часи проявляються друзі. І саме зараз і сьогодні велике свято, ми відчуваємо цю підтримку, відкриваючи сучасний центр, який не всі, далеко не всі громади в Києві мають такі центри, і завдяки Угорщині тепер він є в Бучанському районі.
Ця інвестиція є наразі найважливішою, яка була реалізована в Україні за підтримки угорського уряду та за координації екуменічної служби допомоги. Але угорська допомога на цьому не зупиняється. У селі Сагальці, наприклад, вони взяли на себе реконструкцію школи, таким чином надаючи підтримку у відбудові ще більшої кількості об'єктів Україні, що постраждала від війни. Раніше в цьому ж селі вдалося відкрити тимчасовий дитячий модульний садок.
Magyar Levente miniszterhelyettes úrral járjuk be ezeket a térségeket.
Ми разом з паном Левенте Модьором, заступником міністра, обходимо ці регіони.
Messze vagyunk, ez a Kijev megyei terület, ahol a Magyarország Segít keretében újjáépítéseket indítottunk el.
Ми недалеко від Києва, це територія Київської області, де ми в межах акції «Угорщина допомагає» розпочали відновлення.
Nagy örömünkre az első szakaszokon már túl vagyunk, átadtunk egy konténeróvodát, utána követte egy mentőállomás, és a mai napon pedig átadtuk ezt a többfunkciós épületet, ahol orvosi rendelő, posta és egy úgynevezett található.
Ми дуже раді, що вже пройшли перші етапи. Ми відкрили модульний дитячий садок, потім з'явилася станція швидкої допомоги, а сьогодні відбулося відкриття цієї багатофункціональної будівлі, де розміщені медична амбулаторія, поштове відділення і так званий центр надання адміністративних послуг. Зараз ми в школі Бородянського району, яка зазнала кількох бойових ударів і ракетних атак.
Most jelenleg, ahol vagyunk, ez a Borojánkai járásnak az iskolája, amelyet több bombatalálat és rakéta is ért, úgyhogy egy teljes átépítésre kellett berendezkednünk.
Тому нам довелося готуватися до повної реконструкції. Будівництво просувається добре, і ми маємо всі надії, що вже наступного року діти зможуть тут навчатися. Йдеться про кілька сотень дітей, які навчалися тут, але зараз розподілені в різні місця.
Szépen halad az építkezés, és mindenekre vannak szétosztva, és nagyon körülményes nekik az iskolába való eljutás.
І їм дуже складно добиратися до школи. Як батьки, так і діти з нетерпінням чекають, коли це буде завершено.
Nagyon várják már a szülők is, és a gyerekek is, hogy ez minél előbb elkészüljön.
Відкриття багатофункціонального центру наблизило Синяк до стабілізації та розвитку, у чому значною мірою сприяли угорський уряд та Угорська екуменічна служба допомоги. Партнери сподіваються, що вже наступного вересня навчання може розпочатися й у школі громади Загальці.